Чому ви зрадили своїм половинкам? Думав, що мені нудно зі своєю дружиною. Думав, що з кимось іншим буде краще. Думав, що мені все зійде з рук. Я був до біса неправий. Не зовсім про зради, але все ж таки. У коледжі зустрічалася з хлопцем. Він був завзятим геймером. Міг 2 тижні мене ігнорувати. Ні дзвінків, ні повідомлень, ні електронних листів, взагалі нічого. За цей час ми зустрічалися двічі, і це вимагало від мене величезних зусиль. А що робити дівчині? Правильно, я стала зустрічатися з іншим хлопцем. Через 2 тижні містер Ігроман виліз зі свого комп'ютера і запросив мене на побачення. А я сказала, що вже зустрічаюся з іншим. Він був по-справжньому засмучений і звинуватив мене в зраді. Він 2 тижні не хотів мене бачити і думав, що я продовжу з ним стосунки. У мене повно інтрижок із дівчатами з ескорту. Я обожнюю пригоди, а дружина – ні. Але я отримую від дівчат те, що мені не може або не хоче дати дружина. Я не відчуваю почуттів до цих дівчат. Я просто використовую їх, і я не хочу розлучатися з дружиною. Я знаю одну пару, яка нещасна з багатьох причин. Він егоїстичний, а їй бракує впевненості в собі. Це найгірший симбіоз двох людей, які залежать одне від одного, але не хочуть бути одне з одним. Через рік після знайомства вона вагітніє. І зараз вони живуть утрьох у підвалі будинку його мами. Дитина вже пішла до школи. Вона почувається застряглою в часі і нікому не потрібною. Але не може його кинути, бо їй нікуди йти. Вона постійно злиться і зриває злість на родині, бо не може нічого контролювати. Вона зраджує йому, бо вважає таку поведінку єдиним способом відновити справедливість. Вона глибоко нещасна, і єдине, що робить її на деякий час щасливою, це інтрижка з рандомним чуваком із трейлерного парку. Я досить близький до цієї сім'ї, щоб усе це знати, але недостатньо близький, щоб обговорювати з ними це. Мені здається, що він знає про її пригоди, а вона знає, що він знає. Але думаю, що їм обом це до ліхтаря. Ну, я ще не зробив цього, хоча дуже близький. Ми з дружиною давно не були разом, намагалися обговорити ситуацію, але не бачимо з неї виходу.
Я вже готовий на вільні стосунки, але якщо скажу про це дружині і вона погодиться, це остаточно угробить наш шлюб. Я думаю, що якщо залишуся, це буде добре для дитини. Правду кажучи, у нас усе чудово, крім інтиму. Немає проблем і ми не сваримось. Я сподіваюсь, що зможу знайти найкраще рішення. Але час іде, рішення немає, а моє терпіння закінчується. У коледжі в мене був друг на ім'я Лі. Не сказати, що симпатичний, але роботяга. Після коледжу ми вступили в одну аспірантуру і почали зустрічатися, а потім одружилися. Після весілля він став зовсім іншою людиною. Раніше ми багато часу проводили разом, а зараз він став мене спихати на моїх друзів-чоловіків. Якщо я хочу на концерт, він пропонує сходити з кимось із знайомих, щоб йому не потрібно було йти. Я знаю, що він неодноразово намагався зрадити мене, але безрезультатно. Наше життя було посереднім. Його не можна назвати жахливим, але щасливим точно ні. Я запропонувала піти до сімейного психолога, але він заборонив думати про це, бо це для слабких людей. У підсумку я закохалася в одного з хлопців, на яких Лі мене постійно спихав. Я одразу переїхала зі спальні у вітальню і зізналася хлопцеві в почуттях. За кілька днів він зателефонував і сказав, що теж кохає мене. Ми почали зустрічатися. Я не збиралася продовжувати жити з чоловіком, але й на розлучення не подавала, а він нічого не знав. Так вийшло, що я стала зраджувати чоловіка, хоча ми з ним давно не були близькими. Визнаю, що Лі хороший хлопець, але це не означає, що він хороший чоловік. Я був упевнений, що ніколи не зраджу дружину, але тепер не вважаю так. Вона поїхала за кордон по роботі кілька місяців тому. Ми зідзвонюємося і листуємося, але я почуваюся самотнім. А моя давня знайома, з якою дружився зі школи, нещодавно розлучилася зі своїм хлопцем. Вона приїхала до мене вилити душу. Ми напилися, і вона залишилася до ранку. Наступного дня я почувався винним, вирішив порвати з дружиною і навіть придумав для неї переконливу історію, але так і не наважився сказати. А подруга вже збирається приїхати до мене з речами. Що мені робити?
Коли ви у стосунках, раптом помічаєте, що всі дівчата навколо починають з вами фліртувати. Спочатку ви не збираєтеся зраджувати, але вам цікаво, чи користуєтеся ви колишньою популярністю, і це хочеться перевірити. Ви знаєте, що не байдужі комусь, танцюєте з нею на вечірці, і вам добре, бо танець – це не зрада. Потім ви цілуєтеся, але й це не зрада. А потім ви сваритеся зі своєю дівчиною, напиваєтеся і несподівано для себе прокидаєтеся в чужому ліжку. І ви продовжуєте зустрічатися з коханкою, бо це вже сталося. А собі кажете, що вона лише фізичне захоплення, а кохаєте ви тільки свою дівчину. Непомітно ви заходите за межі дедалі далі. І ось уже коханка хоче від вас більшого, а ваша дівчина дивується, чому вам так часто доводиться затримуватися на роботі допізна за ту саму зарплату. Раптово ви розумієте, що павутина брехні, яку ви створили, настільки складна, що її неможливо розплутати. Ви переживаєте, що якщо коханка проявить наполегливість, ваша половинка дізнається про зраду. Ви розумієте, що перебуваєте в ситуації, коли простіше залишити все як є і сподіватися, що все якось розсмокчеться. На наступному етапі ви розумієте, що треба робити вибір і розлучитися з однією з дівчат, але не знаєте з ким, тому що вам подобаються обидві, або навіть ви любите їх. До вас доходить, що ви облажалися. Ви все ще сподіваєтесь на хороший результат, але все йде через одне місце. Я зраджував усіх своїх дівчат і почувався після цього погано. Я 8 років ходив до психоаналітика, і вона сказала, що я не здатний відчувати, що заслуговую на кохання, і коріння цього лежить у дитинстві. На будь-які стосунки, навіть якщо вони тривають роками, я дивлюся як на тимчасові. Я симпатичний хлопець, і багато жінок самі пристають до мене, а я й не відмовляюся. А потім мені від цього погано. Але це потім. У моменті дуже навіть добре. Потім я зустрів дівчину своєї мрії, захопився нею з першого дня. І я був так закоханий у неї, що дав відставку всім своїм коханкам. Я був готовий одружитися з нею і завести дітей, а потім дізнався, що вона зраджує мене. Я не можу описати горе й образу, який тоді відчув. Я почав спускатися по спіралі в емоційне пекло. Але час усе лікує. І ось я знову зустрів хорошу дівчину. Вона хоче за мене заміж, але тепер я боюся зробити цей крок, бо не впевнений, що ніколи не зраджуватиму її.